Друзі, це просто жесть. Ми живі, але ми потратили цілий день. Ми приїхали додому в чотири години дня, вечора, а виїхали з дому десь на пів, о пів на десяту, здається, а може в дев'ять годин, я не пам'ятаю, скільки було. І цілісінький день ми оце займаємося питанням подачі документів. триста разів їздили, робили нові копії, зв'язувалися з нашою хазяйкою, інші документи на будинок, тому що вона дала документи на її будинок. Я, ну, у нас тут на території її будинок і всі будиночки, які вона здають. Я навіть не придала значення цьому, думала, ну, можливо, там в одному документі, да, всі будинки. Я ж на тайському не розумію, що там написано. От, виявилося, що ні, вони зізванювалися, одна одну там послали. Я маю на увазі з міграційної е, служби зв'язувалися з нашою хазяйкою, щоб їй е, пояснити, що конкретно нам потрібно, який документ. <laughs> Коротше. А, ці фотографії дурацькі, які ми робили в будинку, біля будинку, також ми триста разів переробляли, перепечатували. Їм потрібна фотографія, щоб було все подвір'ячко видно, що там багато будиночків є. Це просто бред сумасшедшого. А, але таке, сьогодні ми встигли це все зробити. Нам поставили штамп на п'ятнадцять днів. Через п'ятнадцять днів ми знову повертаємося в імміграційну службу і нам ставлять ще один штамп, але вже цього квеста не потрібно буде знову проходити. Нам просто в, в паспорт ставлять ще один штамп. Ох. А через місяць знову повторювати процедуру. Я не готова <laughs> повторювати цю процедуру, хоча ми вже так уже приблизно зрозуміли, що і як, що потрібно, щоб по триста разів не їздити. Але, ну, це просто якийсь м- насмі... насмішка якась, да, над нами. Всі решту, це такі умови тільки для українців поки що, не знаю, як там буде надальше, можливо, ще для когось. Всі решту ем, предоставляють документ, ем, квиток на літак, що вони вилітають із країни і їм подовжують. Але це тільки перше подання, таке може бути перших документів. А наступні документи, ну, вже не приймаються, ви, ви просто кожен раз вам потрібно виїжджати з країни. У нас була думка, можливо, вилетіти в Малайзію, в Куала-Лумпур, там декілька днів походити, погуляти, трішечки розвіятися. Але ми порахували, що це трошки дороговато, і з жовтня зараз можна при в'їзді знову в Таїланд отримати тридцять днів візу. А з жовтня, з першого жовтня, здається, мають ввести сорок п'ять днів. Ми порахували, що, можливо, наступного разу буде вигідніше злітати в Куала-Лумпур, тому що це і по грошам вийде в три рази дорожче, ніж ми тут зараз за візу заплатили. І там трошечки можна буде розгрузитися. А можливо, будемо вже прямувати додому. Буде видно, як воно по ситуації буде склад-, складатися. Але я ж кажу, я не готова <laughs> ще раз е, повторювати цей квест, тому що це просто якась божевільня. Да, я вам ще щось хотіла сказати, розповісти таке. І вилетіло з голови. Ну, зараз я згадаю і ще раз вам включусь. Згадала. А, ми познайомилися в імміграційній службі з парою, з українцями. А, дівчинка, вона з Донецька, а хлопець, я не знаю звідки, але він досить гарно українською розмовляє. А вот. І дівчинка Катя, вона е, взагалі розповіла нам, що вона е, в туристичній галузі е, працює. І взагалі м, така зараз ситуація з цими візами в Таїланді, е, із-за того, що е, вони хочуть трішки змінити ситуацію з туристами. Вони хочуть відсіяти туристів, які приїжджають сюди, знімають більш-менш дешеве житло, самостійно купують продукти і харчуються вдома. Вони таких туристів хочуть відсіяти, вони хочуть до себе привабити більше туристів, які приїжджають з грошима, які готові платити великі гроші за візу, за житло кращої якості, ходити по закладам та витрачати гроші. А ось таким туристам, як ми, да, вони пропонують або робочу візу, або студентську візу. А, тут можливо відкрити таку студентську візу, піти в школу або англійську, або тайську, тайської мови вивчати. От, і ну, така віза досить дорого коштує. Тобто вони хочуть ем, трішечки ось так це все змінити в своїй країні, але ж ну, особисто ми тут не тому, що е, ми цього так сильно хочемо, хоча і да, ми любимо Таїланд, але ну, так склалися обставини. Якби обставини були іншими і не війна в Україні, то ми б вже давно були в Україні.
Так що ось такі у нас справи. Буде далі видно, як ми будемо наступного місяця діяти. Ну, як завжди, буду вас тримати в курсі. Зараз я готую обід та вечерю. Ми їмо і їдемо в парк на прогуляночку. Аліса сьогодні дуже сильно втомилася, півдня вона сиділа в слінгу, півдня вона маялася, і то я її ловила, то ми з нею ходили. Вона маялася, замість двох з половиною-трьох годин вона поспала всього сорок хвилин в слінгі, і я не знаю, що вона нам сьогодні заспіває. Тому що коли дитина не виспана, ви всі розумієте, що вона буде капризувати. Так що я швиденько готую їжу, їмо і їдемо в парк на прогулянку. По моєму обличчю, мабуть, видно, що я дуже сильно втомилася. Дуже сильно, неймовірно. Алісі сподобалася пюрешка. Да, Аліса? От чудо мале. Нарешті ми на прогульці в парку. Аліса ганяє, вона сьогодні висиділась, звісно. Вимучилася дитина, втомилася. Ми втомилися дуже сильно, а вона втомилася капець як. Тому зараз вигуляємо її, щоб вона... Ну, вона в той же час і втомилася, і не виспалася нормально. Аліса, так не можна робити. І яким буде вечір, я не знаю. Тому краще, щоб вона набігалася і швиденько ввечері лягла спати. І ми могли відпочивати, тому що я втомилася просто неймовірно сьогодні. Щойно ще заїжджали в магазин, купили ось таку дитячу зубну пасту Алісі, тому що до цього часу ми просто щіточкою чистили зуби. А я так бачу, що вже пора, мабуть, починати чистити зубною пастою. Звісно, я хотіла б щось краще купити, можливо, щось замовити на iHerb, але заради однієї зубної пасти робити замовлення, ну, не варто того. Тому купили в магазині щось із місцевого. Я, звичайно, ще почитаю, е, переклад зроблю, що там на упаковці написано, тому що там все на тайському, що не зрозуміло. Ну, десь з півроку можна використовувати цю зубну пасту, тому що там, ну, по, по віку, да? Всі зубні пасти йдуть дитячі.
Так, по моєму обличчю видно, наскільки я сьогодні втомлена. Ох, у нас завтра, післязавтра вихідні дні, будемо трішки відпочивати, поїдемо десь на пляжик, тому що сьогоднішній день був напружений і ми знали, що так буде. Ми були до цього готові. Ще, ще я вам хотіла сказати, ми коли зустрілися, не зустрілися, а познайомилися, да, з е, парою з України, я вам сьогодні розповідала в імміграційній е, службі. Знаєте, зараз такий період, коли ти бачиш а, синій український паспорт, а, ти починаєш розмовляти з людьми, і таке враження, наче вони сама рідна твоя рідня, <laughs> українці нам трапляються інколи на острові, да, з ким ми починаємо спілкуватися, і ну, раніше такого не було. А зараз прям таке враження, наче, я ж кажу, наче родичі, родичі, і прям замало часу наговоритися і один одному щось розповісти там про своє життя, про те, де ти тут живеш, чим займаєшся. Тому так, обмінялися координатами, можливо, десь зустрінемося. Якщо зустрінемося, то я вам обов'язково познімаю. Так, а ми будемо вже відпочивати, тому що Аліска вже, ми їхали додому, придрімувала, тому я її вже покупала, зараз буду годувати і вкладати спати. Дуже надіюся, що вона порані-, раніше сьогодні ляже спати. Ось такі у нас справи на даний момент. Приїхали сьогодні на пляж. Тут просто сьогодні неймовірно. І води багато, і вітерець є, і таке непогане місце в тіньочку у нас, і Аліска грається. Тому годинки півтори ми тут проведемо, трішки відпочинемо після вчорашнього такого квесту. От, так що дуже задоволені, що сьогодні гарне море. І нарешті, ну, я думаю, що це вже так буде постійно. У нас трішки затягнуло хмарами, ми вийшли на ринок. Сьогодні у нас субота і суботній ринок. І дивіться, яка гарна, гарна веселка. Дуже гарно її зараз видно. Аліса зараз погуляє в парку, побігає трішечки. А ми дочекаємося нашу бабулю француженку. Тут у нас пірс в ту сторону. Ми дочекаємося нашу бабулю і будемо сьогодні їсти морозиво. Тому що у нас вже субота стала традицією, день поїдання морозива з бабулею.
Так що ось така у нас буде розважальна програма на сьогоднішній день. З цієї сторони дуже темне небо. Не знаю, чи вам видно за деревами. Дуже темне небо, дуже сильно затягнуло. Я надіюсь, що дощу не буде. Хоча Женя каже, що скоріше всього буде. Ну, я думаю, з годинку є часу, щоб Аліса хоч трішки нагулялася. Вдень вона сьогодні просто сходила з розуму в воді, ниряла, бігала по пісочку, копала. А, на зворотній додому, дорозі додому поспала всього півгодинки, приїхала додому і вона проснулася. Що вчора, що сьогодні в неї взагалі сну немає денного. Погано спить. Я думала вчора, що вона дуже швидко засне, але ні. Довго засинала. Надіюсь, що сьогодні вона набігається зараз в парку і швидше засне, тому що вчора мої надії, що Аліса швидко ляже спати і я швидше буду відпочивати, все розтануло. Аліса мене підвела. І вдень сьогодні я хотіла трішки лягти відпочити. І Аліса не дала мені цього зробити, тому що Аліса проснулася. Ну, не сказати, що я не можу лягти, але придрімнути, ну, коли Аліса там або грається, або на ліжко до мене вилазить, або весь час щось е- е- чіпає, або, або ну, привертає увагу, бо їй щось потрібно. Ну, спокійно ти не поспиш. Коротше, таке. Надіюсь, що дощу не буде, я ж кажу, і Аліса поганяє. Привіт, друзі! Готую сніданок. Ми вчора їхали додому з парку, ще заїжджали в магазин, Аліса в слінгі заснула, це було вісім годин вечора. Ми її намагалися розбудити, щоб вдома ще погодувати, помити, але взагалі ніяк не можна було це зробити. Ми її тихенько замінили підгузничок, ми її тихенько розділи, і вона проспала до самого ранку, до восьми годин ранку. Тобто дванадцять годин спала Аліса. Це, мабуть, вчорашній такий активний день дав про себе знати і те, що вона вдень не поспала. Ми заїжджали в магазин, купили Алісі а, знову це печиво. Я постійно його купую, вони бувають це звичайне, і купую інколи овочеве, і, і, і один раз купувала бананове. І купила їй знову цю пюрешечку. Ту, що я брала минулий раз, їй дуже сильно сподобалася, вона солоденька, цього разу вибір був невеликий. І вирішили ось таку овочеву, да, спробувати тут гарбуз, ам, Кукурудза і картопля. Я її спробувала, вона не солодка. Я не знаю, чи Аліса її буде їсти, тому що ту попередню вона була там банан, манго і яблучко, вона просто за, за один присіст її з'їла. Звичайно, я її розділила на два рази. Перший раз я просто попробувала, чуть-чуть дала і подивилася, чи не буде ніякої реакції, тому що, ну, мало ли що тут могли засунути в інгредієнти. Ось, а цього разу взяли таку овочеву, побачимо, чи буде вона її їсти. І я вже казала, що буду пробувати давати ці пюрешки в ті моменти, коли вона дуже сильно в мене просить молочко, щоб трішечки її вже від грудного вигодовування починати відучати. Так що ось такі у нас справи. Ми сьогодні знову приїхали на пляжик. Тут сьогодні знову просто чудова водичка. Аліса гарнесенько грається. Просто вчора був чудовий день. Ми тут провели, Аліса наганялася, надурачилася в воді, накупалася. І сьогодні ми також на цьому ж самому місці. Ми раніше трішки раніше там під пальмою лягали, але там зайнято і вчора, і сьогодні, тому ми знайшли собі інше місце. Інколи сюди приходили, приходили, але не дуже часто. Ось тому раз там зайнято, то знову сюди прийшли. Привіт, друзі! Збираємося їхати зараз в Макро за покупками. Ось ця овочева пюрешка, яку купували для Аліси, вона їй взагалі не зайшла. Вона нею тільки кидається, плюється, там щось трошки намагалася ковтнути, пробувала, кривилася. Ну, трішечки поїла, але то було вчора, сьогодні вона її зовсім не захотіла їсти, тому поїдемо зараз до магазину і купимо якусь фруктову, тому що фруктова їй минулого разу гарно сподобалася, а я ж кажу, я намагаюся їй вже не давати молочко, а якщо вона дуже сильно просить, то давати їй пюрешку. Так що ось такі у нас справи. З овочевою пюрешкою взагалі не склалося. А, сьогодні у нас понеділок, взагалі-то я хотіла сьогодні почати нове відео знімати, але вчора вам забула кінець відео засняти, тому нехай уже і сьогоднішній день йде у влог. Вчора ми ввечері ще поїхали за фруктами, купили кавун, банани, ананас, тому що у нас фрукти закінчилися сьогодні, поїдемо за овочами і щось із м'яска придбаємо, та й печиво у нас закінчилось, також щось купимо із печива. Тому ми з Алісою вже погралися, вона вже пообідала, і їй вже час спадки.
Ми сідаємо на байк, Алісу беремо в слінг, вона так трішки укачається і засне до того часу, як ми вже повернемося. От, а я вам пізніше покажу, що ми е, купимо цього разу в магазині. Чималеньку закупку продуктів сьогодні ми зробили. Давайте я вам більш детально розповім. Ну, початок тижня, то ми традиційно купили упаковку яєць, десь на тиждень нам її там плюс-мінус вистачає. На кожного ранку на сніданок я готую яйця нам. І якщо там потрібно чи рибку пожарити, чи м'яско, як биточки, то я також використовую яйця. Із фруктів я взяла цього разу два манги, якісь появилися не дуже дорогі, по тридцять дев'ять бат за кілограм. Я взяла три таких чималеньких, вони хоч і зелені, але дуже м'якенькі. А взяли велику гілку, тут, мабуть, більше ніж три кілограма бананів, вона коштувала сорок дев'ять бат. Ми вчора ввечері таку велику гілку взяли і сьогодні вирішили взяти, тому що акція, банани смачні, багато і дешеві. Тому ми вирішили придбати. Ми взяли морковку, тут майже трохи більше кілограма, да? Кіло триста. Ми морковку їмо і просто так. Це вітаміни, тому завжди її купуємо. А, традиційно маленькі огірочки, помідорчики, авокадо, а, помелку взяли, теж, здається, якась акція була там в районі тридцяти бат за штуку, то ми її взяли. А, я взяла курячі ніжки, а, сама ніжка і бедро. Чотири штуки. Це я приготую, буде нам на декілька днів. Ми взяли арахіс. Кожного разу ми беремо, коли їдемо в макро, там сорок п'ять сорок дев'ять бат, ну він трошки подорожчав. Раніше, там півроку назад він був сорок два бат, зараз сорок дев'ять, здається, сорок вісім, щось таке. Ми ввечері полюбляємо похрумтіти, коли дивимося якийсь серіал, їмо фрукти, їмо арахіс, тому він у нас завжди є. А пів кілограма така от велика упаковка, досить бюджетна. Взяли ось такі чіпси, це Жені прикортіло, і взяли Алісі дві упаковочки пюре, того, що їй сподобалося, саме таке яблучко, манго і банан. Зрозуміло, що це фрукти, що це солоденько, що це смачненько. Вона не захотіла їсти те овочеве пюре, тому не буду її силувати. По сорок дев'ять бат це була якась акційна ціна, ми взяли. Тому вирішили зразу дві штучки, щоб там на сьогодні, на завтра, або там на завтра, на післязавтра, як в нас піде, як їй захочеться, так і буду пропонувати його. Ось така велика досить е, Закупка в нас вийшла десь на сімсот бат, ну це ще не все, що нам потрібно буде на цьому тижні. Нам ще раз там через декілька днів потрібно буде їхати, купити ще продуктів. У нас там хліб буде закінчуватися, сосиски на сніданок також будуть закінчуватися, але не брали їх цього разу, тому що ще трішки є, там, я думаю, день-два ми знову з'їздимо за покупками. А увечері все рівно ще доведеться їхати і в Лотос, тому що в нас закінчується зубна паста, потрібно буде взяти. До речі, ту зубну пасту дитячу, яку я купувала для Аліси, ми сьогодні м- попробували використати. До цього я їй чистила зубки, у мене є така силіконова штучка, на пальчик одягається, така як щіточка силіконова. І до цього часу ми цією силіконовою штукою чистили зубки, зараз вам навіть покажу. Ось вона, тут щіточка з однієї сторони, з другої сторони масажна така щітка. Ну це для зовсім-зовсім малючків, а в мене була вже звичайна щіточка дитяча від нуля до двох років, малесенька-малесенька щіточка. І от сьогодні ми вже використали ту щіточку і використали зубну пасту. Я дуже, так, знаєте, не розуміла, як дитина буде себе поводити, коли я її буду зубною пастою і зубною щіткою чистити зубки. І скажу, що вона краще себе поводила, коли я її чистила, ніж коли я її чищу цією штукою. Чи їй просто некомфортно, вона постійно намагається прибрати рота, прибрати мою руку, їй не подобалось. А от з щіточкою, можливо, це щось нове для неї було, тому вона, ну, скажімо так, з задоволенням чистку зубів витримала. І зубна паста, можливо, їй щось, там зубна паста клубнічна, і, можливо, вона їй солоденька, смачненька була, тому вона з задоволенням процес чищення зубів витримала. Не знаю, перший раз їй сподобалося. Так що від цієї штучки вже відмовляємося і переходимо на звичайну зубну щіточку. Вийшли ми в парк на прогуляночку. Аліса пішла з папою нюхати квіточку, там щось задивилися. На вулиці досить гарно, прохолодненько, трішки хмарки на небі. Не парить, хоча вдень було парко, дуже яскраве сонце було. І, ну, мабуть, цілий тиждень такий досить жаркий був. А вечора досить гарні. Так що гуляємо тут, розважаємося як можемо. <laughs> Аліса танцює.
Аліса, там змія, там змія. Шш. Ну що ж, у нас вже вечір, я порізала фрукти і ми йдемо дивитися наш серіал. Хочу вам ще показати, що ми купили в магазині, щойно заїжджали, коли їхали з парку. Купили ось таку зубну пасту, це щось із місцевого. Ми вже третій раз її купуємо, вона досить дешева і е, нам вона дуже подобається. Вона має такий трішки м'ятний присмак і сама паста такого сіро-коричневого кольору, але досить гарно чистить зубки. І також вирішили змінити наші зубні щітки. Це вже Аліса тут погралася ними. Також купили не дуже дорогі, так що буде ось таке оновлення. І на цьому вже будемо завершувати. Мені здається, <laughs> відео вийшло дуже довгим, хоча я не планувала, а ставила собі за мету знімати більш короткі відео і викладати їх частіше. Ну, вийшло те, що вийшло. Тому з вами вже на сьогодні попрощаюсь. Всім пока-пока. Зустрінемося завтра в наступному відеоролику.